Хотіла розпакувати цю коробку останньою, залишити якби найкраще на десерт, але мені необхідно підняти настрій. Тож ми почнемо з неї. Я вітаю вас на своєму книжковому каналі, з вами Маруся. За моєю спиною ще декілька коробочок ексклюзивних книг від Fairyloot. Тож давайте почнімо. Із приємного бонусу, це буквально я вчора дізналася, що додали оверлеї. Так, це «Народ повітря» від Голлі Блек, Жорстокий принц, вся серія. Не підглядала, я не дивилася жодні розпаковки, бо я хотіла, щоб це був сюрприз. Жорстокий принц. Ну що за краса? Це те ж саме оформлення, що у мене тут стоїть дилогія про Оука. І от, власне, тепер буде і Жорстокий принц. До речі, у мене є вже ексклюзивне видання цієї серії від LitJoy. Але ось такої красивої нема. Як це гарно. Ну, прекрасний форзац, ілюстрація на форзаці. Все сімейство в зборі. Лист від Голлі Блек. Автограф. На жаль, друкований, але в мене є її живий автограф, тож не біда. Карта. Так, всередині ілюстрацій нема жоднісіньких, але є ось така красива ілюстрація на форзаці. Шкода, що карта не дивиться в камеру. Погодьтеся. Зараз давайте оглянемо оверлеї. Вкладу в книжечку і покажу вам її поближче. Так, у нас тут є три оверлеї.
Прекрасно. Це прекрасно. Окей, давайте дивитися наступну книжку. Лихий король, такі кольори красиві. Корона з мушлів, але гарно. Келих. Дуже красиво. Джуд така серйозна. Ну, вона по життю, в принципі, серйозна. Так, листа немає, але у нас тут є автограф, повторюється. Ну і карта. Всередині все те саме, аналогічно. Нічого нового, ніяких бонусів і картинок. Ілюстрація на другому форсті. Я собі уявляла бомбу трошечки вищою, більшою. Мені здалося, в них однаковий зріст, а тут вона така крихітна, причому, що вона на передньому плані геть малютка, але така красива. Я люблю цей світ ще й за те, що він неймовірно колоритний. Так багато різних рас, вони всі різного кольору, і зелений відтінок шкіри, і рожевий, і фіолетовий. Боже, ну це фантастично. Так, давайте дивитися, що у нас тут по оверлеям. От запитайте мене, яке із цих видань моє улюблене, і я вам не зможу відповісти. Обкладинки суперки однозначно варті всього, ну вони шикарні. Але тут всередині є помітки авторки, саме в цьому виданні від LitJoy, і також ілюстрації. Дуже красиво виглядає. Ну і, мабуть, там зріз більш сяє. Так. LitJoy Знають якісь секретики. Ви просто подивіться, які вони роблять дзеркальні зрізи. Різниця є насправді. Ще й видно, у Fairyloot він такий рябий. Не знаю, як вам передати, я надіюсь, ви бачите. А від LitJoy просто гладесенький, такий ніби золотом залитий. Дуже красиво. Тут же ж навіть є і жабка, і хвіст русалки, а тут просто цитата. І всередині також оверлейчики. Я вам вже показувала <laughs> ці книги, але ну воно гарно, ну дуже гарно. Читайте «Жорстокого принца». Ех. Так. Фінальна третя частина і також додаток. Як король Ельфгейму зненавидів оповідки. О, так. <laughs> От оця от найкрасивіша. Зараз я вам її покажу. Як гарно! Дуже-дуже красиво. Мені подобаються кольори. Всі три книжки фантастичних відтінків. Вони такі приглушені і пастельні водночас, такі неяскраві, знаєте, що воно дуже красиво дивитиметься одне з одним. Ну як же ж гарно! Подивіться на цю ніжність, змійку. Ілюстрація повторюється, але ж тут уже змійка така позолочена, вона вже сяє. Ілюстрація на першому форзаці. Все ідентично. Подивіться, яка краса!
І остання картинка, Кардан з котиком. Ця сцена мене дуже розчулила. Багато, в принципі, що пояснює. Я не виправдовую дії Кардана, абсолютно ні. Але він заслуговує на своє щастя. А цей оверлей менший. Ну що є з вами? Окей. Давайте дивитися. Хто читав серію, в принципі, знайомий з цією книжкою. Вона є бонусною, яка нам трошечки більше відкриває очі на життя, дитинство Кардана. Вона має дуже багато в собі ілюстрацій. В нас є українською від Vivat. Ну і Fairyloot додали бонусних ще 3 оверлеї, які я вам зараз покажу. В нашій немає, власне, ось таких красивих форзаців. Ну і, звісно ж, обкладинки інші. Давайте дивитися на цю красу. Стоятиме ось так от у мене на полиці, я вам обіцяю. Кардончик. Дивно, що він тримає, звісно ж, в руках книгу, а не бокал вина. Мабуть, мені найбільше подобається ця обкладинка, хвостик карданчика, грибочки, жолуді, яблучко, все дуже красивенько. Хвостик, який сяє. Так, тут у нас юний кардан, а тут уже дорослий. І останній оверлей. Миленький. Це, пані і панове, фантастично, розкішно, це скарбисько і любовисько. Ну, просто неймовірно гарно. І, як я вже казала, кольори дуже красиво мечаться, все гарно поєднується. Багато-багато золотка. Мені, звісно ж, хочеться розкласти їх всіх обкладинками до себе, поки що так, мабуть, і зроблю, щоб деякий час просто насолоджуватися красивим видом.
Окей, то все треба буде по-іншому розкласти, але поки що нехай буде так. Гарно. Мені дуже подобається. Давайте дивитися далі. Тут у нас приїхав бокс з мерчем, власне, і Adult Box, і Romantasy. Давайте то все нарешті відкриємо. Це у нас доросле фентезі за лютий ще. The Scorpion and the Night Blossom. Це, мабуть, щось східне зі скорпіончиком на зрізі. Такий досить яскравий зріз. Скорпіончик. Подвійна супер обкладинка, дуже красива. І тут зображений скорпіон і, мабуть, головний герой. А тут неначе люстро з квіточками. Гарне оформлення. Ілюстрація на першому форзаці, але сяє. Так, є лист, також прикрашено скорпіоном. І тут у нас скорпіони. Ці скорпіони однозначно відіграють тут не останню роль. Дуже красива карта. Гаразд, всередині нічого такого немає. Є бонусний контент, ексклюзивно для читачів Fairyloot. І ілюстрація на задньому форзаці також сяє. Красивенько. Надіюсь, це буде щось таке достойне, як Макова війна чи Червона зима, бо я мало фентезі читала на таку азійську східну тематику, але всі вони мені дуже подобаються. Це у нас романтичне фентезі з відміткою 18+. І неймовірно красиве. Iron and Embers. Навіть не буду пробувати називати прізвище цієї Хелен.
Так гарно. Окей. Ось такий зріз. Бачу і лясе. Лясе то дуже велика рідкість у Fairyloot. Ой, я пам'ятаю цю розпаковочку. Дуже красиво. Так, подвійна суперка. Ніби така нічого. Але, знаєте, дуже відрізняється від цього. Очікуєш щось, мабуть, про якусь цілительку, яка робить трави, настоянки, магія, а тут таке. Еліксири і тоніки. Гайд. Окей. Дуже-дуже мені подобається корінець. І загалом оформлення шикарне. Покажу вам ближче, тому що тут надзвичайно красивий форзац. У мене є асоціації. Зараз ви подивитесь, я не буду казати, просто щоб ви собі в голові одразу зрозуміли, про кого я, і я зараз вам скажу, про кого подумала я. Він мені нагадує відьмака Геральта із Рівії. Щось є в цьому, правда? Так, окей. Лист від авторки. Автограф. Дуже милі пляшечки з зіллям. Букван. Авторка натякає, що це серія. Ну, звичайно ж. Карта. Ой, мені подобається. У нас тут розділи від двох персонажів. Я підозрюю, що Врен — це жінка. І отут настійка. І там, де чоловік, ось такий молот Тора, хотіла сказати. Ну, ви зрозуміли. Ага, він навіть і тут з ним. Окей. Зараз глянемо, чи є щось ще від Fairyloot. Ні. А ну, чекай, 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 чекай. Так, є бонусний контент, невеличкий розділ додатковий. І показую вам ілюстрацію. Мені не подобається його борода, щетина. Я не розумію, чому він має таке срібне волосся і таку темну бороду. Дисонанс. Якось воно не дуже.
Але подобається, що тут є книжки, бібліотека. Можливо, вона читає якусь розпусту. <laughs> Дуже гарно. Мені поки що подобається найбільше. Young Adult Box, яким я дуже розчарована, на який я чекала 2 місяці, бо, власне, тут є мерч по одного разу розбите серце, але це не те, що би я хотіла. Спойлерна картка, яка описує, власне, по яким книжкам натхненний мерч. І ось це я чекала найбільше. Носочки. Це мерч по книзі «Одного разу розбите серце». От з такими лисичками. І надпис тут Little Fox. Красиві, беззаперечно, але це міг бути якийсь пін, щось, знаєте, більш довговічне, чим би я могла насолоджуватись, носити собі тут десь на кишенці, а не носочки на 2-3 рази. Ну, мені прям дуже сильно обідно. Це вкотре Fairyloot розчаровує з мерчем по цій книзі. Це керамічна тарілочка для ягід. Миються ягідки, сюди ставляться, вони, от, мабуть, тут вода стікає, або для того, щоб вони дихали. Отже, це ось таке. І ніби гарна ідея, можна собі помити ягідки і поставити, читати книжку, собі їсти полуничку звідси. Але не знаю, чи я буду використовувати. Річ, яка мені направду дуже сподобалася, бо я люблю Адді Лярю. Незриме життя Адді Лярю. Раптом хто не читав, тут знаходиться неклес, кольє з її родимками. Тут 7 зірочок, і це дуже красиво, це неймовірно гарно. Не знаю, як по якості, але виглядає розкішно. Дуже гарно. І така коробочка шикарна. Це навіть прекрасно було б на подарунок. Справи на день можна записувати з котиком і мітлою, з хлібчиком. Гарно. Так, ще одна річ, це вже, мабуть, третя від Fairyloot такого плану. Вони дуже полюбили нашивки. То ніби і гарно для тих, хто вміє це робити. Я ще ніколи не пробувала. Ось такі красивезні рамки додають. Ну і, власне, тут набір полотно, нитки, все як має бути. Я вам покажу, бо ніхто не показує. А мені самій дуже цікаво, як це виглядає. Ага, тут якісь двері, тюльпани, квіточки.
Попередній багряна нетля, вони зробили там навіть золоті ниточки додали. Це дуже красиво. Я хочу вишити, мені для цього потрібно, мабуть, трішечки терпіння і натхнення, бо ніколи не пробувала, і я просто думаю, що це вийде не так акуратно, гарно, як би я хотіла. А якщо раптом у мене вийде, то мене вже не зупинити, я почну вишивати собі от ті квіточки на кедах. Я себе знаю. Так, книжечка, картки Таро. Не знаю цих персонажів. Якось дуже романтично. Вона мені нагадує якусь попелюшку. Так, і книга місяця. Ой, я згадала. Картки Таро, мабуть, по книзі місяця. І, як завжди, така миленька закладинка, буклетик з рекламою і розкішна книга. Зріз повторює ілюстрацію супер обкладинки. Тут багато золотка. Суперка у нас подвійна, а сама обкладинка надзвичайно яскрава, як на мене. Красива. Собаня. Розкішна. Лист від авторки, такий величенький. Без карти. Так, зараз, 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 зараз. Також бонусний контент для читачів Fairyloot. Тут уже розділ побільший. І шикарна ілюстрація на другому фортиці. І останній пакунок від Fairyloot – це, власне, продовження серії.
Яку я ще не читала. Чи є тут хтось, хто купує серії одразу всю, отак от, не читаючи навіть першу книгу? Дуже таке скупеньке оформлення в порівнянні з «Жорстоким принцем», але ця серія вийшла вже в них давно. Зато тут живий автограф авторки. Зелений, красивий. І ось такі чоловіки на обкладинці. Ця серія, здається, з 6 книг. І це, в принципі, все, що я знаю. Night Study. Ой, дуже гарно вона собі придумала. Бачите? Змінюється колір маркера в залежності кольору обкладинки, оформлення. Дуже гарно. Так. Ой, тут якась жар-птиця чи то фенікс. Гарно. Ні, ну це дуже мило. І якийсь тут чоловік. Оформлення тут дуже простеньке. Я вам навіть не відкриваю, не гортаю. Тут, в принципі, нічого немає цікавого. Виключно ось такі обкладинки під суперками. І простенькі зрізи. Швиденько вам ще хочу показати букнук. Хочу зробити полицю виключно для фентезі про драконів. Тому я собі замовила ось таку річ. Тут листівка така магічна. У мене одразу... І не дарма у мене асоціації з троном зі скла, тому що я одразу і побачила Веларіс. <laughs> Я думаю, ви здогадуєтеся, що у мене тут. Гаразд, вживу це виглядає ефектніше. Кайф.
У мене була ідея його розмалювати, зробити таким більш реалістичним, так, знаєте, щоб по зубікам аж пустити слюну, щоб він виглядав таким максимально живим, щоб наче би то дійсно визирав там із-поміж книг. Але я ще думаю, чи мені вистачить натхнення от з тим бавитися. Але якщо б ви мені допомогли, мене підтримали, може ви б хотіли бачити результат, то пишіть. Залишу посилання на дракона, там окрім них ще є дуже круті орки. Сюди додам фото, бо це виглядає розкішно і, як на мене, фанати, мабуть, Толкіна мали б зацінити тих орків. Ну і загалом в фентезі багато є таких чудовиськ, вони мені ще теж подобаються. Але обрала дракончика, тому що я люблю четверте крило, я люблю трон зі скла, і мені він треба. На цьому все. Така дуже вийшла спонтанна розпаковка, оскільки я не очікувала, що весь Fairyloot прийде практично одночасно. Надіюсь, гарно ви провели час, підтримайте лайком, як завжди, щоб ми з вами зустрілися наступної суботи. Чекатиму ваших ідей для відео, що би ви хотіли бачити, про що би ви хотіли поговорити. Ну і пишіть, звісно ж, яка із книг вам сподобалася найбільше. Я надіюсь, я вас трішечки надихнула прочитати «Жорстокого принца». Будь ласка, зробіть собі послугу. Не всім він зайде, але раптом це ваше 10 із 10. На цьому все. До зустрічі. Дякую, що були зі мною.